Всім привіт, друзі! З вами, як завжди, і ви попали на моє нове відео по Бравл Старс. Настільки ж довго не було відео на каналі. Майже місяць. Ну що сказати? В мене є на це причини, і на протязі цього відео я вам їх всіх розкажу. Перше, ми заходимо і бачимо, що 200 тисяч зібрано. Так, я заходив на спідран, ще ну, без відео трохи грав. Значить, у нас є 260 тисяч. Мене кікнули з клуба. Ну, а в принципі, там без різниці. Останній раз я заходив, це був п'ятий день крапсів. Так що ми зараз всі крапси збираємо. І, можливо, щось ще й прикупимо собі. Перші 500. Далі ще скоро буде 500. Давайте поки збираємо крапси, я вам розкажу, чому не було відео. Перше, зараз школа. І не так часто виходить знімати відео. Друге, немає ідей. Третє, ну, ідеї є, але їх вже не так багато. Ще я створив канал по Майнкрафту. Хто не знає, так, в мене є тепер ще канал по Майнкрафту. І теж ще важче, тому що треба регулярно і там, і там придумувати ідеї, і ще важче стає. І ще я зараз займаюся своєю тапалкою. Скоро я її анонсую, і ви зможете її скачати. До речі, ще й 1000 крапсів в магазині лежить. Ого-го, це на що так розробники радують крапсами за те, що ми не заходили довго в ігру? Так, збираємо зразу все тоді. І це. Келп сода. Добре. Значить, у нас є 6 тисяч. Цього ми вже не купимо, бо це вже задороге. Це буде за дешеве, я думаю. А що тоді купити? Реально, а що тоді купити? У нас немає просто що купити. Добре, потім виберемо ще в кінці відео. Значить, сьогодні я хочу попробувати запушити трохи кубків. Ну і все. Давайте перше запушимо, попробуємо була. В мене на нього є скінчик гарний. Була, я думаю, де, яка карта в соло ШД? Я думаю, не в соло ШД. Я думаю, можна, наприклад, пробувати його запушити в нокауті. А що? Першою силою в нокауті, так.
Ну, просто нокаут зараз легко грати. Ну і це єдиний нормальний режим для Була без тих модифікаторів Губки Боба. Так, скоро забираємо, забираємо. Якщо, друзі, до речі, хочете побачити відео обзор по моїй тапалці, то просто підписуйтесь на канал. Я скоро викладу таке відео. Розкажу, що ще буде додатися в тапалці. І, до речі, покажу вам пару промокодів для тапалки. Так, там є промокоди. Вже один невеличкий спойлер такий. Зараз вона ще сильно розвивається. Ну і більшість часу йде на тапалку. І мені приходить якась фігня, потратьте крапси. Добре, давайте ми подивимося, що ми сьогодні зможемо отримати. Ось так. Ну, тоді я хочу 2000 апнути, що сказати. Оба, а в нас ще що, Бравл Пас? У нас Бравл Пас! Ще й не пройдений весь той час був. Два рідкісні призи Стар і 10 гемів. Я пішов тоді далі пушити. Так, друзі, я зіграв пару каточок, апнув 39 кубків вже на ньому. Скоро ще й багато квестів повиконуємо. І тут я побачив, що ще ми щось не забрали. Добре, дивіться. Нащо я все-таки включив відео? Я отак думаю, може ще купити за 79 гемів 2500 блінгів і купити ось цей скін, як думаєте? Тут і легендарний пристар, і багато всього. Або просто цей купити і все. Чи взагалі нічого не купляти і почекати. А ні, до завтра не почекаємо, треба аж до післязавтра. А післязавтра вже все закінчується. Ну тоді давайте зробимо так. Щоб багато не думати, візьмемо просто ось цю акцію. Нам випадає нічний ананас. І ще маємо 5 призів стар. Значить, нам з них нічого не падає. Так і так. Ну і давайте купимо Ніту, як я і казав. Бургер першого рівня. І Ніта. Ну і так все виходить. У нас з крапсами. На Ніту, до речі, у нас є якісь ще скіни? Ні, нема. Наш перший. Ну і давайте поміняємо аватарку вже тоді. Ось так.
Ось, все, і я пішов далі. І ось, друзі, я завершив останню катку. Ми апнули 100 кубків і виконали квести. Так як я не нажимав грати знову, то багато квестів виконалися. І ми побачимо, що нам додають тільки частину зі всього. А іменно 2500. Ми апаємо пару нових рівнів. І зараз забираємо всі нагороди. Пристар рідкісний, далі 100 кредитів, сверхрідкісний пристар, монети і ще один пристар. Сверхрідкісний. Ну, хоч спрей на Мейсі. Значить, ще ми з вами забираємо ще один пристар закупки. Ну і дивіться. Відео виходить на 7 хвилин, а ми апнули вже 100 кубків. І половина з відео, де ми просто говорили. Так що я думаю, що нам нічого не помішає апнути ще один ранг, наприклад, на Дінамайку. Ну, тоді я пішов пушити. Друзі, я так і знав, що цьому колись настане кінець. Тільки подивіться на це. Тільки що ми з вами злили 126 вінстрік. Кінець цього великого вінстріку. Аж недавно ми апнули 100 вінстрік. Ми думали, ото буде круто, коли ми апнемо тисячу, 10 тисяч вінстрік за якийсь час. А зараз вінстріку кінець. Спочатку я хотів назвати відео "Довго не було, повернувся і апнув багато кубків". Але зараз я вже знаю, як назву відео. Як ви бачите, в нас більше нема нашого вінстріку. Нема більше 126-го вінстріку, який у нас був. І вся ця історія з вінстріком закінчилась. І поки я грав в катки, я вигравав. І я думав, було б круто, якби я цей проєкт зробив не спідраном, а проєктом дорога вінстріка. Що на ньому я буду грати тільки за вінстрік. Або, як ще сказати, одне життя. Що ми граємо тільки за вінстрік і стараємося набити найбільший вінстрік. Якщо ми зільємо вінстрік, проєкту кінець. І тут, після пару хвилин, як я це подумав, в нас якраз це і сталося. Мені хоч і дали плюс кубки, але, як ви розумієте, ті два кубка мені би нічого і так не дали.
Я просто пішов в ШД, хотів апнути собі рівно 100 кубків, тому що я розумів, що якщо я піду в нокаут далі грати, то мені не хватить рівно одного кубка до 100 кубків на Дінамайку. Тоді, щоб довго не затягувати, я думав, що піду собі і апну це все в ШД. Бо в ШД, як я би зайняв перше місце, в мене би було 101 кубок. І тоді я подумав, що це може бути погана ідея, тому що не буде на кого положитися. Якщо я помру, я злив вінстрік. І так і сталося. Я помер і злив вінстрік. Якщо чесно, грати більше зовсім нема сил. Ну, ми злили просто вінстрік, який ми так довго збирали. Ще й помінялася карта в нокауті. Але мені вже чесно, без вінстріку, без різниці, чи я зілью, чи виграю. Тому що ми злили головне. Ми злили вінстрік. Хоч у нас зі спідран 100 тисяч кубків, але вінстрік нам цей було, правда, важко набити. Ми скільки старалися його набити, набити. Пам'ятаю, вроді недавно набрали 100 вінстрік, а вже як його злили. Якщо чесно, я хотів набрати вінстрік. Хотів набрати вінстрік 146. Дату мого народження 14,6. 14.06. Ось такий я хотів вінстрік. Або ще думав вінстрік, наприклад, 1500 або просто 1000 для красоти. Але зараз я розумію, що вже коли в нас є багато десятих рангів, в нас лишається на нулю кубків раз, два, два, три, чотири. Чотири бійця на нулю кубків. Ну добре, п'ять. П'ять бійців. Значить, ми зможемо виграти тільки 5 раз. 5 десятих рангів. Порахуємо, що приблизно з фуловим вінстріком 5 десятих рангів це є приблизно 9-8 каток. Значить, рахуємо 8 на 5, 40 вінстрік. Всього я зможу апнути 40-й вінстрік далі. І все. Після 40-го в нас буде кінець. Далі мені треба буде або перепушувати вже 10 на 100 кубків на 150. Ну і ще багато бійців відкривати. Але, як ви розумієте, ми злили вінстрік. Я надіюсь, що ми його колись повернемо, тому що ця історія з вінстріком, правда, довго затягнулася. Ну а з вами був, як завжди, Lenzy. Всім до зустрічі і всім пока-пока.